Перше засідання Верховної Ради нового скликання заплановане на 1 грудня. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час зустрічі з представниками Європейської бізнес-асоціації. Він також зазначив, що до цього часу має бути сформована коаліційна угода. Водночас, за словами заступника адміністрації президента України Дмитра Шимківа, над наповненням коаліційної угоди працюють 7 робочих груп за різними напрямками. В Україні хочуть зменшити кількість держслужбовців щонайменше на 20-25%. З відповідною заявою виступив заступник голови адміністрації президента України Дмитро Шимків. Він також додав, аби правильно підвищити заробітну плату і при цьому не збільшувати фонд оплати, мова йтиме взагалі про 50% скорочення. Водночас Шимків зазначив, що при цьому можливо також скорочення окремих функцій державних структур. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков звільнив начальника управління МВС у Миколаївській області Артура Войтенка. Про це йдеться в єдиному державному реєстрі осіб, щодо яких застосовано положення закону України про очищення влади. Повідомляється, що відтепер йому заборонено обіймати посади, щодо яких здійснюється люстрація протягом 10 років. Загалом, за словами Авакова, в рамках першого етапу люстрації в структурі МВС звільнено 91 співробітника, серед яких 8 генералів. Генеральною прокуратурою України викрито факти розтрати бюджетних коштів посадовцями Міністерства соціальної політики України при закупівлі обладнання для дітей-інвалідів. Про це повідомили у прес-службі ГПУ. Генеральна прокуратура України вивчила стан додержання Міністерством соціальної політики України законодавства у сфері державних закупівель упродовж 2014 року. Установлено, що службовими особами відомства переможцем конкурсних торгів по закупівлі обладнання для дітей-інвалідів безпідставно обрано суб'єкта господарювання, пропозиція якого не відповідала кваліфікаційним вимогам документації конкурсних торгів. З ним укладено договір закупівлі на загальну суму понад 24 мільйони гривень. За фактом розтрати Генеральною прокуратурою України розпочато кримінальне провадження. ЦВК підрахувала 99,93%. Поки не вистачає усіх оригіналів протоколів окружних комісій. За попередніми підсумками голосування на позачергових виборах до Верховної Ради до парламенту проходять 6 партій: Народний фронт, Блок Петра Порошенка, партія «Самопоміч», Опозиційний блок, Радикальна партія та «Батьківщина». Окрім того, відома третина імен депутатів-мажоритарників. Серед них син президента Олексій Порошенко, сотник Володимир Парасюк, екс-міністр охорони здоров'я Олег Мусій. Протиснулися і колишні регіонали Сергій Ківалов, Юхим Звягільський.
Станом на 5 листопада Центральна виборча комісія визнала обраними 60 народних депутатів України, повідомили у прес-службі комісії. Також сьогодні члени комісії підписали протокол про підсумки голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі в межах закордонного виборчого округу позачергових виборів народних депутатів України 26 жовтня 2014 року. Окрім того, у ЦВК повідомили, що чекають на протоколи від окружної комісії номер 59 Донецької області, яка станом на 22 годину 5 листопада залишалася заблокованою невідомими озброєними людьми. За 10 місяців цього року до зведеного бюджету України надійшло 344 мільярди гривень. Це майже на 4 мільярди більше, ніж за аналогічний період торік. Про це повідомляє Державна фіскальна служба. Державний бюджет отримав 272 мільярди. Це на 6,7 мільярда більше відповідного показника минулого року. Місцеві бюджети при цьому отримали майже 72 мільярди гривень. Це на 3 мільярди менше, ніж торік. Надходження до загального фонду державного бюджету становили 255 мільярдів гривень. Це на 1,3 мільярди більше відповідного періоду минулого року.
НБУ виділив майже 3 мільярди гривень на рефінансування українських банків. 14 фінустанов отримали майже 2 мільярди гривень від регулятора після проведення тендера з підтримки ліквідності. Ці кошти надані за ставкою 19,74% річних терміном на 14 днів. Окрім того, НБУ надав низці банків 127 мільйонів гривень за ставкою 17,50% згідно з постійно діючою лінією рефінансування.
Підприємства Міноборони перевірять на наявність корупційних схем. Моніторинг проводитиме компанія PricewaterhouseCoopers Україна. Відповідний протокол відомство підписало з компанією 5 листопада. Замовником послуг виступив міністр оборони генерал-полковник Степан Полторак. Варто зауважити, що підзвітні Міністерству оборони підприємства у переважній більшості є боржниками та банкрутами і, відповідно, не сплачують податки. За результатами аудиту міністру оборони України буде надано пропозиції для подальшого прийняття управлінських рішень. До сфери управління оборонного відомства належить 118 суб'єктів господарювання. На департамент економічної діяльності Міністерства оборони України покладено функціональне управління 105 підприємствами, що входять до складу трьох концернів. Міністерство оборони не веде переговори з терористами. Про це йдеться у заяві, оприлюдненій відомством 5 листопада. Згідно з повідомленням, Україна дотримується мінських домовленостей і веде перемовини лише у тристоронньому форматі за участі представників України, ОБСЄ та Росії. Таким чином відбувається імплементація цих домовленостей, зауважили у відомстві.
Вантажівки продовжують перевозити вугілля з Луганської області до Росії. Про це заявляють представники спеціальної спостережної місії ОБСЄ, які базуються на російських прикордонних пунктах пропуску Гукове та Донецьк. Водночас до Щастя, де знаходиться Луганська ТЕС, прибула змішана батальйонна тактична група російської армії. У її складі до 50 одиниць бронетехніки, включаючи танки. Зазначається, російсько-терористичні війська нанесли удари по під'їзних шляхах до станції. При продовженні подібних обстрілів підвезення туди вугілля стане взагалі неможливим, йдеться у повідомленні. МНС Росії готується відправити на Донбас чергову колону з гуманітарним вантажем після закінчення всіх узгоджень. Про це повідомив глава відомства Володимир Пучков. За його словами, рахунок іде на години у цьому питанні. Пучков зазначив, що Росія постійно відправляє гуманітарний вантаж в Україну. Це вже сьомий гуманітарний конвой зі сторони Російської Федерації, який відправиться на Донбас. Як повідомлялося, 4 листопада в Донецьк та Луганськ була направлена чергова партія допомоги з Росії. Як повідомляли в ОБСЄ, 7 із 10 вантажівок гумконвою виявилися бензовозами. Нагадаємо, у серпні на територію України без узгоджень заїхали 262 російські вантажівки з так званим гумконвоєм. Росія стягує війська до кордону з Україною. Про це повідомили в РНБО. Керівництво російської армії привело в бойову готовність військові частини на Рязанщині та у Підмосков'ї. Це робить можливим оперативну доставку підрозділів і військової техніки до кордону. Тим часом у НАТО відзначили, що Росія нарощує військову присутність безпосередньо в Україні. Командувач Збройних сил Альянсу у Європі заявив, Кремль збільшує підтримку сепаратистів і своїх військ. Через місто Молодогвардійськ у Луганській області проїхав ешелон військової техніки. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Як повідомлялося, за добу 5 листопада на територію України перекинуто близько 60 одиниць бронетехніки з боку Російської Федерації.
За оперативними даними, в прикордонні з Україною райони перекинуто близько 60 одиниць бронетехніки з боку Ростова-на-Дону. На залізничну станцію міста Каменськ-Шахтинський прибув ешелон з 50 танками Т-64 і 10 командно-штабними машинами без розпізнавальних знаків. Зафіксовано також ешелони з технікою, що прослідували через місто Молодогвардійськ Луганської області.
В інтернет потрапило відео, на якому сержант російської армії Євген Тур розказує про пригоди в Україні. Найманець кається і запевняє, воювати проти України його примусили. Ролик під назвою «Я в Слов'янську» чоловік розмістив на своїй сторінці в соцмережі.
Работал полигонщиком. Пришла повестка в командировке на 2 месяца в Ростов-на-Дону. С Ростова-на-Дону мы приехали. Приехали, потом нас забрал полковник в Новочеркасск. Забрал документы, переодели, бросили в багажник. Привезли в другое место куда-то. Если приходит повестка, не едьте. Вы если приедете, в любом случае, что вам не обещали, вы не вернетесь домой. Война с Украиной вообще не нужна. Здесь живут много очень родственников, близких, сестер, братьев. Очень добрые, хорошие люди, которые не выкидывают ничего, а помогают.
Силовики знищили диверсійні групи в районі населених пунктів Волноваха та Піски Донецької області. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Крім того, поблизу населеного пункту Фрунзе знищено два мінометних розрахунки терористів, додав Лисенко. За його словами, українські артилеристи відкривають вогонь на ураження у всіх випадках, коли Збройні сили України мають підтверджену інформацію щодо розташування вогневих точок терористів.
В полоні терористів досі залишається близько 400 осіб, з них 91 особа з батальйону «Донбас». Про це повідомив командир батальйону Семен Семенченко. Окрім військових, в руках сепаратистів перебувають працівники міліції, прикордонники, волонтери та цивільні особи. За словами Семенченка, історія зі звільнення полонених триває вже більше 2 місяців. Перший місяць керівництво батальйону не втручалося в цей процес, оскільки військовим говорили, що вони, як головні карателі, є дуже серйозним подразником для тієї сторони. Тому командирам батальйону краще не лізти, аби не зробити ще гірше. Однак процес звільнення йшов повільно. В основному бійців Донбасу поміняли на тих полонених, що перебували в української сторони. За словами Семенченка, нині доводиться долати дуже серйозний опір зі сторони бойовиків, тому що бійців добровольчих батальйонів випускати не хочуть. Вони їх використовують для різних пропагандистських шоу. Зараз вони нібито відновлюють Іловайськ. Все йде дуже з великим скрипом, зазначив Семенченко.
Бойовики змінюють тактику з обстрілів до атак позицій українських військ. Про це повідомляє група «Інформаційний опір». Зокрема, це відбувається в районі Дебальцевського плацдарму поблизу Чернухіного. У складі атакуючих груп в основному російські казаки. Вони прагнуть прорвати оборону українських військових. Сили АТО відбивають атаки противника. Нагадаємо, в районі Пісків силовики знищили одну та розбили дві групи диверсантів-терористів. За фактом вбивства дітей у Донецьку відкрито кримінальне провадження. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. За його словами, випадок внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, однак міліціонери не можуть провести там слідчі дії. Радник міністра уточнив, що слідство буде збирати дані опосередкованим методом. Зокрема, нині відомо, що снаряди летіли з території, підконтрольній терористам. Нагадаємо, трагедія сталася у середу 5 листопада внаслідок влучення снаряда з боку зони бойових дій у спортивний майданчик школи номер 63 загинули двоє підлітків, ще четверо отримали поранення різного ступеню тяжкості і перебувають в медичних установах міста. Зазначимо, школа номер 63 у Куйбишевському районі сучасна, побудована нещодавно. Вона розташовується недалеко від залізничного вокзалу та аеропорту, що постійно піддається обстрілами з боку бойовиків. Речник МЗС України Євген Перебийніс заявив, що снаряд, від якого загинули діти в Донецьку, випущено із контрольованої терористами території. Водночас головним слідчим управлінням Слідчого комітету Росії за фактом артилерійського обстрілу школи в місті Донецьку порушено кримінальну справу. Обстріл школи у Донецьку, внаслідок якого загинули діти, вівся з території підконтрольної бойовикам. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ України. У відомстві зауважили, снаряд терористів був випущений з Макіївки. Нині обставини трагедії з'ясовує і спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. Нагадаємо, напередодні терористи обстріляли спортивний майданчик школи номер 63. У результаті обстрілу двоє дітей загинули, ще четверо важко поранені. За їх життя нині борються лікарі.
Обстановка в зоні АТО залишається складною. Зокрема, в ніч проти 6 листопада бойовики 15 разів обстріляли позиції українських військових. Про це повідомили у прес-центрі АТО. Під обстріл градами потрапили українські підрозділи неподалік населених пунктів Гірське та Золоте. Втрат серед наших бійців немає. Напружена ситуація поблизу Дебальцево, Чернухіно та Горловки. Бойовики неодноразово обстрілювали позиції сил АТО, що розміщені неподалік цих населених пунктів. Окрім того, в районі населеного пункту Піски відбулися зіткнення між українськими військами і диверсійно-розвідувальними групами ворога. Про це повідомив керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук. За його словами, одна диверсійна група знищена, ще дві розбиті, в них знищено кілька бойовиків. Дмитро Тимчук також повідомив, що в Київський район Донецька прибула артилерійська група противника із 12 гармат. За його словами, гарматні розрахунки укомплектовані російськими фахівцями. При цьому на марші до місця призначення артгрупа прикривалася підрозділом місцевих бойовиків. У прес-центрі АТО також повідомили, що в районі Донецького аеропорту ніч проти 6 листопада минула спокійно. При цьому, за повідомленням, бойовики вели артилерійський обстріл наших позицій в Новокалиново зі сторони Авдіївки. Крім того, відомо, що в районі населеного пункту Піски діє снайпер бойовиків. Вживаються заходи для його нейтралізації. У прес-центрі також додали, що на визначеній ділянці траси Бахмутка обстановка контролюється силами АТО. Вночі бойовики обстріляли наш блокпост в районі населеного пункту Кримське з артилерії Вільхове. Там також зазначили, що на півдні Донецької області обстановка підконтрольна силам АТО, а через складні погодні умови прольотів безпілотників бойовиків не було. Під час мінометного обстрілу населеного пункту Піски поранено одного українського військовослужбовця. Про це повідомив речник АТО Владислав Селезньов. За його словами, обстріл відбувся 5 листопада близько 16:00. Речник додав, що обстріл терористів було спрямовано в напрямку Донецького аеропорту.
Громадяни, які працюють в державних установах на території Донецької та Луганської областей, не отримуватимуть соціальні виплати. Однак, якщо з часом переїдуть на контрольовану Україною територію або внаслідок АТО їх територія буде звільнена, отримують соціальні пільги заднім числом. Ці гроші акумульовані на казначейських рахунках в Україні. Про це заявив міністр Кабінету міністрів Остап Семерак.
Понад 80 тонн гуманітарної допомоги доправили рятувальники ДСНС на Луганщину. Продукти, дитяче харчування, теплі речі та засоби гігієни закупив уряд України. У подальшому працівники Луганської ОДА розповсюдять цю гуманітарну допомогу серед місцевих жителів. Загалом у проблемні регіони планують доставити понад 370 тонн гумвантажу. Для цього з держбюджету виділили 10 мільйонів гривень.
Закупили товари першої необхідності, сформували вантаж і зараз розвозимо по цих областях. На сьогодні загальний обсяг вантажу складає приблизно 370 тонн.
Служба безпеки України викрила та затримала небезпечну терористичну групу, яка готувала серію терактів у Львові. Про це йдеться на сайті відомства. Зазначається, що до складу злочинної групи, яка називала себе «Загін імені Кузнєцова», входило п'ятеро громадян України, які були завербовані спецслужбами Російської Федерації. Члени угруповання пройшли диверсійну підготовку в таборі для найманців у Росії та готували вибухи на об'єктах критичної інфраструктури та оборонно-промислового комплексу. Під час обшуків вилучено 4 гранати РГ-42 та інструкції щодо виготовлення вибухових пристроїв. Запорізькі правоохоронці викрили злочинне угруповання, яке перевозило зі сходу України зброю і збувало її в інших областях, а також за кордоном. Група складалася із 10 людей. Загалом в арсеналі зловмисників були гранатомети, кулемети, автомати, пістолети, обрізи мисливських рушниць та гранати. Крім того, вилучено протитанкову міну, тротил, 28 артилерійських снарядів, 3,5 тисячі набоїв до різної зброї. Один із затриманих молодиків каже, знайшов усе це добро на річці. Героями Небесної Сотні назвуть одну з вулиць Києва. Про це повідомив голова комісії з питань культури та туризму Київради Ігор Луценко на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, перейменують частину вулиці Інститутської від Хрещатика до Ольгинської. Окрім цього, комісія з питань перейменування рекомендувала Київраді повернути історичні назви, а саме перейменувати вулицю Фрунзе на Кирилівську, а площу Дзержинського на Либідську.
Євросоюз розцінив так звані президентські та парламентські вибори у самопроголошених ДНР та ЛНР як незаконні та нелегітимні. Про це йдеться в оприлюдненому у Брюсселі прес-релізі. В документі також зауважили, що вибори 2 листопада на Донбасі є порушенням букви та духу Мінського протоколу. ЄС також закликав Росію проявити відповідальність у цьому питанні. Європейський Союз закликав Київ, Москву і проросійських сепаратистів на Донбасі швидко і без затримки повністю виконати Мінські протоколи меморандум. При цьому Брюссель вважає за необхідне вивести з території України незаконні та іноземні військові угруповання, найманців і військове обладнання, а також забезпечити безпеку українсько-російського кордону під постійним моніторингом ОБСЄ. Окрім того, ЄС висловив стурбованість у зв'язку з порушенням режиму припинення вогню, що веде до нових жертв і збільшенню числа переселенців всередині країни. В документі зазначається, що Євросоюз має намір і в подальшому надавати гуманітарну допомогу місцевому населенню. Як повідомлялося, 2 листопада в ДНР та ЛНР відбулися вибори, які не визнала Україна і світова спільнота. Однак волевиявлення визнала Росія.
Розмовляти про Україну без участі Польщі схоже на те, як обговорювати справи колоніальних країн без участі їхніх метрополій. Про це міністр закордонних справ Польщі Гжегош Схетіна завуальовано сказав в інтерв'ю одній з місцевих газет. Він зауважив, що будь-які серйозні розмови щодо України повинні проходити і за участю дипломатів із Варшави. Та додав, розмовляти про нашу державу без Польщі все одно, що розмовляти про Лівію, Алжир, Туніс, Марокко без Італії, Франції, Іспанії. Бізнесмена з оточення Путіна підозрюють у відмиванні грошей. У США відкрили кримінальне провадження проти Геннадія Тимченка. За інформацією американських ЗМІ, він міг проводити через фінансову систему США кошти, які мають відношення до корупційних операцій в Росії. У березні ім'я цього бізнесмена внесли до американського списку санкцій. Йому заборонили в'їзд в країну і попередили, що активи Тимченка в США, якщо їх буде знайдено, заморозять. У Росії рубль опустився до нового історичного мінімуму. Станом на 6 листопада ціна одного долара 46 рублів. Варто зазначити, що 5 листопада долар у Росії коштував 45 так званих дерев'яних. Таким чином, всього за один день курс зріс на 1 рубль. Все більше росіян незадоволені політикою Кремля стосовно України. Про це свідчать результати опитування Левада-центру. Кількість росіян, які відчувають тривогу за дії своєї влади щодо України, зросла до 12%. 16% повідомляють про свою байдужість стосовно цього питання. Водночас близько третини опитаних вважають, що Кремль боїться розвитку українського сценарію в Росії та народного повстання проти корумпованого режиму.
У Литві продовжуються міжнародні військові навчання «Залізний меч». У відточенні майстерності на двох полігонах беруть участь більше 2,5 тисяч військовослужбовців НАТО. Загалом на військові навчання своїх солдатів та офіцерів направила Чехія, Естонія, США, Великобританія, Канада, Литва, Люксембург, Угорщина та Німеччина. Всесвітня організація охорони здоров'я дещо змінила статистику випадків захворювання на еболу. Як з'ясувалося, причиною смерті у деяких випадках була несмертоносна лихоманка. Відтак, за уточненими даними, хворих на еболу станом на 6 листопада 13 тисяч 42 людини, загиблих від хвороби 4818 осіб у 8 країнах. Варто зазначити, за останні 3 тижні три найбільш вражені хворобою країни Західної Африки повідомили про понад 1800 нових випадків зараження. Водночас, за інформацією ВООЗ, темпи поширення вірусу сповільнилися у Ліберії, стабілізувалися у Гвінеї, але продовжують зростати у Сьєрра-Леоне.
Лідери політичних партій, громадянських об'єднань, а також релігійні та племінні вожді Буркіна-Фасо досі не домовилися про те, хто керуватиме державою. Натомість сторони у західноафриканській країні дійшли згоди щодо проведення президентських і парламентських виборів у листопаді 2015 року. Варто зазначити, нині країною фактично керує глава перехідної влади підполковник Ісак Зіда. Він пообіцяв повернути владу цивільному уряду, як тільки ситуація в країні стабілізується. Нагадаємо, масові протести та заворушення в країні почалися після того, як у парламенті вирішили розглянути поправки до Конституції. Ці зміни давали право Фасо Блезу Компаоре, який прийшов до влади в результаті перевороту у 1987 році, знову балотуватися на пост глави держави на виборах 2015 року.
У Німеччині розпочався чотириденний страйк машиністів потягів. Протестувальники вимагають підвищення зарплатні, визнання стажу та скорочення робочих годин. Спочатку в акціях протесту брали участь машиністи вантажних поїздів, але потім до них приєдналися і машиністи пасажирського залізничного транспорту. Ця акція, вже шоста від початку осені, стала найбільшою за останні 20 років. Варто зазначити, що масові акції протесту призвели до колапсу на автострадах Німеччини. За повідомленнями автолюбителів, загальна довжина заторів станом на ранок 6 листопада склала 348 кілометрів. Заворушення на вулицях Лондона. Напередодні в британській столиці відбулась демонстрація проти капіталізму. В акції під назвою «Марш мільйона масок» взяли участь кілька тисяч людей. Демонстранти спробували підійти до Вестмінстерського палацу, де засідає парламент. Однак поліція їх туди не пустила. Почалися сутички, 5 осіб затримали. Про потерпілих нічого не відомо. Акція мала характер флешмобу. Її учасники з'явилися в центр Лондона за закликом анонімних організаторів через інтернет.
У Гонконгу відновилися сутички між демонстрантами та поліцією. Є постраждалі. Про затриманих не повідомляється. Нагадаємо, мітингувальники незадоволені відмовою Пекіну вносити зміни до виборчого законодавства. В кінці жовтня між представниками влади і демонстрантами відбулися перші офіційні переговори, але згоди на них досягнуто не було. Штормове попередження оголосили у Римі. У найближчу добу 6 листопада тут очікують проливні дощі, що призведуть до повені. В італійській столиці закрили всі школи, а також археологічні музеї, у тому числі Колізей і Римський форум. 5 листопада негода призвела до надзвичайної події в небі над Римом. У пасажирський літак влучила блискавка. Через це у невеликого лайнера відмовив один двигун. Пілотам довелося здійснити аварійну посадку. На борту були понад 50 осіб. Ніхто не постраждав. Натураліст із Нью-Йорка вирішив згодувати себе анаконді. Про відчайдушний експеримент дослідника Пола Розолі розповів один з американських телеканалів. З цієї пригоди дослідник має вийти живим і здоровим. Перед тим, як запропонувати себе на обід анаконді, він одягне спеціальний костюм. Щоправда, з ролика не зрозуміло, яким чином сміливець вибиратиметься з анаконди і чи постраждає при цьому змія. Водночас в унікальності експерименту дослідники не сумніваються.
Форвард каталонської Барселони Ліонель Месі повторив рекорд за кількістю голів у Лізі чемпіонів. Наблизили його до цього два м'ячі у двобої з амстердамським Аяксом. Відтак Месі наздогнав екс-нападника Реала Рауля Гонсалеса за кількістю голів в основній сітці Ліги чемпіонів та обійшов за цим критерієм Криштіану Роналду. Тепер в активі Месі і Рауля по 71 голу.
Інвестиційна компанія WL Group вирішила побудувати в Дубаї найбільший в світі парк розваг. Передбачається, що новий розважальний комплекс складатиметься із чотирьох різних тематичних частин. Дві з них будуть присвячені парку юрського періоду, а дві мультфільмам і коміксам. Окрім цього, там буде розміщено найбільший у світі підводний парк, відкриття якого заплановано на 2020 рік.